І проблема соціального житла якраз в тому і заключається, що має напружитися держава. І вона має напружитися і без піару, тому що деякі люди, які потрапили в складну життєву ситуацію, ті самі мами з дітьми, або, може, навіть, і, наприклад, батьки з дітьми, ну, наприклад, якщо в будинку сталася пожежа, от будинок потерпів від пожежі, там уже ніхто нікого там не бив, ніхто нікого не ставив в складну життєву ситуацію, ну просто сталася складна життєва ситуація соціального рівня, згорів будинок. Людям немає де жити, в них немає, наприклад, документів, в них немає речей, немає нічого, куди вони мають йти. Соціальне житло, яке має бути на місці місцевої ради, там, я вже не знаю. Тобто туди вони мають йти, а не шукати житло, знаходитися у ще більш поглибленій складній життєвій ситуації.